Вітаю, друзі! Бачите, як виглядає такий собі середнє американське містечко на прикордонні з Канадою. Десь так, як, як у фільмах ви бачили, правда? Така центральна вулиця. Є дерев'яні будиночки, є муровані навіть. Як вам не нагадує Україну, правда? Ну, така, такий собі десь, десь Львівська, Тернопільська область. Отак собі їдеш. Єдине, що відрізняється, це дерев'яні стовби електричні і оця жовта роздільна смуга. Ну, знаки, само собою там. Але якби цього забрати отак оцю роздільну смугу, ви би і не підозрювали, що ви в Сполучених Штатах Америки, правда? В людей складається враження таке, що Сполучені Штати Америки — це тільки дуже такі великі, ну, красиві будинки, всі успішні люди. І, ну, загалом дуже таке враження з телевізора, що, що США — це тільки суцільний позитив. То неправда. Оце є такі депресивні райони, є частини прові-, е, штатів, де ти їдеш, такі малозаселені, а якщо і заселені, то там таке, таке собі. Такі старенькі пошарпані будиночки, люди на стареньких машинах їздять. Різна, різна Америка. Так само, як і Канада. Ну, в Канаді якось, мені здається, що більш так, типа, таке посередині. Нема таких дуже багатих і нема таких дуже бідних. А тут такий в Сполучених Штатах контраст. Ви можете бачити property таке взагалі, можна сказати, бомжацьке, а поряд буде з басейном великий красивий особняк.
тридцять один за бортом по Цельсію. Не дуже, звичайно, приємно. Хто має якісь завантаження, розвантаження. Якщо, так як в мене сьогодні, це, це нічого складного, бо завантажили і цілий день буду їхати. О, бачите, які будиночки. Оце таке. Так. Нічого особливого. Ферми, будівлі ще дуже так, також ще старі тих фермерських господарств. Невідомо, з яких вони років, можливо, і та, судячи по, по стану, це їм по сто років. Дорога теж хотілося, щоб вона була краща. Латана така. Це найбагатша, най, найпотужніша країна світу. Я не, не то, що десь там не, не це так насміхаюся, але я просто показую усі частини Америки. Не тільки красиво треба показувати, щоб люди знали. Отак, бачите, собі живуть. Є навіть городи люди мають, є аміші. Бачили? Оце аміші були. В продовження попереднього відео я вам дорозкажу, що відбулося з там тим кейсом, з тим, з тою ситуацією. І що мене далі чекає. Я вам покажу взагалі, де я є. Так. Стою собі тут ще зі вчора. Приїхав ввечері.
Якби знав, що буду чекати, бо став в тіньочок. А тут фірма, яка виготовляє якісь е- подріблені мінерали, пише. Тут таке маленькі камінчики такі. Це не перліт, це, це тяжкі камінці, і вони йдуть, е- домішують їх е- у е- суміш ґрунту, і потім везуть це в Нью-Брансвік, в Канаду з Штатів, і там розмішують з, з торфом, з ґрунтом, і назад везуть сюди. Отак воно відбувається. Вон там, бачите, біотуалет. Я був дико е, неприємно вражений. Е, не чистотою того туалету, там все, з тим все було нормально. Е, він зсередини е, маркерами, ручками розписаний е, російською мовою, англійською і все. Тексти, російські шовіністичні тексти. Не, не буду навіть це, це, цю гидоту передавати. Ну, там, от саме легше, що це було, що це було Путін президент номер один. Штат Нью-Йорк, недалеко місце, місто Гавернер. Це поблизу до, саме ближче до кордону вже до Канади. От ці там московська наволоч, вона не тільки псує життя собі, українцям, вона їде сюди, в Сполучені Штати, і тут далі в голові в них такий, такий, така гидота, і вони далі. Ну та живеш собі вже в тих Штатах, вже втік з того болота. Ну живи собі нормально серед нормальних людей. Ні, воно далі пропагує свою, свою ту... Ви самі розумієте, про що я. Не хочу більше на цю тему. Отже, що було з тим, що не було документів? Я вже їхав додому, виїхав, і мені телефонує диспетчер і каже: зачекай, зараз ми щось будемо думати. Та думайте. Я повернувся назад і чекавши, так, чекавши, ну, в загальному вийшло три години, що вони думали. І сказали, їдь без документів, ми тобі завтра їх вишлемо на електронку. Окей, приїхав я зранку вже на розвантаження, не доїхав туди буквально вісім кілометрів, бо, як правило, оці розвантаження з вікнами, там дуже багато самих розвантажень і дуже багато накладних. Ну і на цей раз також так вийшло, що було, прийшло мені дев'яносто листків, треба було роздрукувати. Ну, але і я е, Сумнівався в моєму принтері, чи він роздрукує. Мені ще бракувало паперу. Я приїхав під ближній Walmart в Оттаві, це вісім кілометрів було до розвантаження першого. Там зупинився і чекав ще до одинадцятої години, поки вони мені вишлять електрон, на електронку ці документи. Я їх там успішно в себе роздрукував і вже поїхав. І за понеділок, з фактично десь з дванадцятої і вчора вівторок, зробив п'ятнадцять розвантажень. Е, тоді вони мені з, моїм, з моїми наполяганнями дали наступну роботу, тому що в нас е, в правилах таке, що я не, не маю дзвонити диспетчеру, я маю писати в наш grey box. Але скільки раз я би туди не написав, я жодної відповіді не отримую. Я пишу, чекаю, тоді телефоную, мені збивають, ніколи не беруть трубки. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз мій диспетчер від мене взяв трубку, так що я з першого разу зателефонував, він взяв. І отримав я роботу, треба було під'їхати пустим в Штати. Це перший раз моєї, моєї практики, що я в Штати заїжджав пустим. Е, і тут недалеко біля кордону оце, оце підприємство. І вантаж йде на Нью-Брансвік, на північний Нью-Брансвік. В себе нічого. Ну, то, що я приїхав на кордон і мені, я їм кажу, я пустий, заїжджаю в Штати, вони зробили отакі от очі. І що? І мене повна перевірочка на сканер, всередині в кабіні. Двоє окремо опитували, чому я їду, що я там планую робити. Ну, так було цікаво. Е, ну, але я приїхав сюди ще вчора ввечері, тут став, в мене пише е, е, пікап сьогодні з восьмої до четвертої. Перевірив я через Google е, карти, тут пишуть дуже позитивні, до речі, відгуки, як на диво, про е, фірму завантажувача, що дуже швидко, що дуже, дуже м, привітний персонал. І дійсно, вони пишуть, що вони працюють з сьомої ранку, але вже м, шість тридцять мені вже було тук-тук. Каже, ну дай, дай мені свій номер, якщо щось, ти вже можеш заїжджати. Я йому даю номер, а він каже, такого нема. У нас такого взагалі нема. У нас є інший е, номер для цього самого е, клієнта в Нью-Брансвік, але інший номер. І він вже готовий цей товар, ви можете, ти можеш, якщо ти маєш цей номер, ти можеш заїжджати, і ми тебе завантажимо. Я кажу, я так не можу, я мушу порадитися. Ну, відмашка має бути від диспетчера. Я їм написав систему, звичайно, ніхто не відповів. Через сорок хвилин я зателефонував, мені збили. І ще через пару хвилин вже написали, що stand by, чекай, ми над тим працюємо.
Вже десята година, де була. І цей вже знову дядько приходив, каже, ну що там, ти тут так стоїш, так чекаєш, то щось, щось, я за тебе переживаю, кажу, фірма працює, все нормально. Отак, так фірма працює, так, так і рухається весь бізнес на тому, що є клієнт, є товар, є перевізник, все, всі зорі сходяться, а номер не той. І все стоїть. Подивимося, що буде далі. десять тридцять три під рампою завантажують. десять хвилин тому прийшла пікап номер той, що я їм і давав, що тобто. Так як я їм написав, що вони мають інший, і так мені цей інший потім і дали. Але вони мусили трошки почекати. Ну, свіжі приколи. Приїхав я на кордон, заїхав я в Канаду, і ми завжди чекаємо на цей електронний маніфест. І то, що я вам колись розповідав, що він там є сторінка з штрих-кодом, де згенерована вся інформація. І так як я завантажуюся менше годину їзди звідси, тут дуже близько, я відсканував документи, написав, що вишліть мені якнайшвидше цей і маніфест, тому що я дуже близько до кордону. Я їхав сюди, я останній раз тут був десь півтора роки тому. Я не знаю місцевості, не знаю, де truck stop и. Їх тут взагалі немає. І я їхав, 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 їхав і приїхав на кордон. І вперся в шлагбаум, бо місця стати не було взагалі ніде. Е, а мені кажуть на кордоні, а без маніфесту, ну, виписали мені отакий от, бачите, жовтий папірчик. Сказали, вставай на парковку і чекай, поки тобі прийде маніфест. Е, і тоді приходь з тим маніфестом, і фірма отримає штраф, що ти заїхав без нього на кордон. А якщо ти його за декілька годин не отримаєш, то ми тебе ще сьогодні спровадимо назад в Штати з цим, цим товаром. На кінець-то. Той вже стояв біля мене, вже все, все, будуть мене відправляти назад. Тут мені приходить вже, то я кажу, та вже прийшло, вже роздруковую, роздруковую. Диспетчер помилився, порт, е, цей, ну, інше місто дав зовсім. Я йому дзвоню, кажу, та не туди відісл, не, не, не цей кордон, не цей перехід, давай переробляй. Той такий стоїть, каже, ладно, роздрукуєш, приходь до мене. Я вам кажу, що відбувається тут?
Починає смеркатися, тому ще, можливо, проїду сто кілометрів і буду вставати, бо вже, щоб не ловити оленів і лосів. Завтра, тоді вже мені залишилося ще зараз шістсот тридцять два кілометри. На завтра п'ятсот залишу собі. Зараз провінція Нью-Брансвік, Канада. І там, до речі, завтра вам буду знімати, а це вже буде наступне відео, щоб показати, що відбувається далі і якими я дорогами ще буду їхати. Далі буде і буде цікаво. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коменти, донатьте на Збройні Сили України. До наступного відео. Бувайте!